Чому мідії вийшли несмачними? Мідії прикрасять будь-яке застілля, особливо якщо приготувати їх у мушлях. Але цей морський продукт вибагливий і потребує делікатного підходу до приготування. Опануйте його і будете шедеврувати на кухні, як шеф. Мене звати Олексій Міллер і я бренд-шеф METRO. І сьогодні навчу вас правильно готувати мідії на прикладі рецепта мідії у мушлях та вершковому соусі. Перше ніж почати, підписуйтесь на канал METRO та тисніть на дзвіночок. Тоді точно не пропустите наступні випуски. А для приготування страви нам знадобиться. Дивіться на екран. Пропускаємо чесник через прес. Викладаємо горгонзолу і розминаємо виделкою. Додаємо сметану, перець, сіль та лимонний сік. Готуємо чесникову олію. Пропускаємо чесник через прес. Не бійтеся чеснику у стравах з мідіями. Ним морепродукт не зіпсуєш. Його смак, навпаки, стане більш виразним. Додаємо спеції та оливкову олію. Наступний крок. Розігріваємо оливкову олію та викладаємо мідії на пательню. Додаємо чесникову олію, соус блю чиз, вершки та подрібнену петрушку. Ретельно перемішуємо усі інгредієнти та варимо, доки соус не загусне. Нарізаємо багет. Викладаємо на пательню гриль. Змащуємо чесниковою олією та обсмажуємо з обох сторін. Мідії готові. Перекладаємо їх у боул. Додаємо смажений багет та скибочки лимону. Смачного! Мідії у вершковому соусі – вишукана вечеря для компанії або романтичного побачення. Тепер ви точно приготуєте їх смачно. Якщо любите страви з морепродуктами, то на нашому каналі є класний рецепт соте в середземноморському стилі. Раджу подивитися та відтворити. І, звісно, підписатися на канал METRO та поставити лайк цьому відео. До зустрічі!